Всім привіт! У нас зима. Замело трохи цієї ночі. Кабанчики мої. Так, ну відео не про це. Зараз покажемо вам, покажу жовтомраморних бакінців. Те, що й у мене осталося, що маю я по жовтомраморним. Подивитись. Та й таке то. Що, забрала вона в тебе, да? Їж воно що осталося. Так, ну що, йдемо до голубів тоді. Ось голубка. Жовтомраморна. Куплена. Гарна голубка. Розбита гарно. Голуб жовтомраморний. Тоже гарно розбитий. Теж куплений. Ось такий голубок. Гарний голубок. Дає гарну молодь. Ігрову з плавним завесним боєм. Голубка моя виводна, сплошна жовта, без чорних, чорного крапу. Тоже гарна голубочка.
Голубка теж. Ця куплена. Це мама цієї, що була перед, перед нею. Це її мама. Ця в крапі гарно розбита голубка. І ще одна голубка. Жовтомраморна. Теж куплена. Теж розбита так. Непогано, небагато роз... крапу, але красиво так розположений крап неї. Гарна теж самка. Ось такий жовтий мрамор у мене, гладкоголовий. Всі, всі крупні, довгі, підтягнуті.